Маємо B M W триста двадцять дві тисячі другого року випуску. Електростеклоподйомники, електрозеркала, управління. Так. Так. Ну, горить датчик, датчик подушки. Він то пропадає, то включається. Це є проблема B M W практично всіх. В частності на пасажирських сидіннях датчики часто глючать. Салончик ідеально чистий. Вот тряпка, але в дуже гарному стані. П'ятиступка, кондиціонер, магнітола. От. Ось таким чином він виглядає. Помити не встигли. Тут, на жаль, оце приїхала клієнтка забирати свій автомобіль. Автомобільчик в дуже гарному стані. Стоять титани. Абсолютно нульцева резина зимня, яку клієнтка замовила. І ми її прямо там на місці в Польщі придбали і поміняли. Що тут у нас? Що у нас по відео? двісті п'ять, п'ятдесят п'ять, шістнадцять. Так, відкрий капот. Зараз ми подивимося, що у нас там під капотом. Під капотом у нас Пригон, дизель. До продажі не готувався. Який був з німця, такий був і є. Тобто на німця от видно, що болото, трошки грязно, там де попадало на таке. Ось така B M W. Замовляйте і їдьте на нормальних автомобілях.